Numora. Твій шлях починається тут. Медитація відлуння, число 2. Гармонія та довіра. Сядь зручно. Дозволь тілу знайти положення, у якому воно може відпочивати. Закрий очі і зроби кілька м'яких вдихів і видихів. Не форсуй дихання, не намагайся його контролювати. Нехай воно йде так, як хоче, у власному природному ритмі. Відчуй, як повітря входить у тебе і залишає тебе, і як цей рух поступово заспокоює внутрішній простір. Уяви, що ти сидиш біля води. Вона тиха, спокійна, її поверхня гладка, немов дзеркало. Ця вода не рухається, і водночас вона жива, вона слухає тебе. Вона приймає твій подих, твої думки, твоє серце. Ти дивишся в її поверхню і бачиш там своє відображення. Але це не просто риси обличчя, це тиша, яка живе всередині тебе, тиша, що завжди була поруч. Навколо тебе немає нікого. І все ж ти відчуваєш, що не сам. Простір дихає з тобою в одному ритмі. Він наповнений тишею, яка здається безмежною. Та ця тиша не є холодною порожнечею. Вона жива, вона має власний подих, і він збігається з твоїм. Це не тиша відсутності, а тиша присутності. Вона створює відчуття, що між тобою та світом існує тонкий міст. Цей міст поєднує тебе з усім, що є, навіть із тим, чого ти поки що не бачиш. Це невидимий дотик, м'який і теплий. Тиша тримає тебе як ніжне світло, як вода, яка віддзеркалює твою сутність. У цьому просторі ти завжди не один, бо сама тиша є твоїм співрозмовником. Слухай уважніше. Зараз у тобі звучить число 2. Воно м'яке й лагідне. Воно не прагне говорити словами. Воно мовчить, але у цьому мовчанні є сенс. Це число говорить про слухання, про здатність бути поряд, про простір, у якому розчиняється напруга. Послухай своє дихання. Воно рівне, як спокійна вода. Послухай свій пульс, він нагадує, що ти тут і зараз, що життя в тобі триває. Прислухайся до світу навколо. Легкий шелест листя, віддалений подих вітру, звук, який з'являється і зникає. І між цими звуками є тиша. Вона теж присутня.
Вона ніжно торкається твоєї шкіри, наче лагідний подих. У цій тиші немає пустоти. Є тільки зв'язок із собою, із життям, із тим, що є поруч. Тобі не потрібно нічого змінювати, не потрібно напружуватися чи прагнути іншого. Просто будь поруч, присутній, м'яко і ніжно, як вода, яка віддзеркалює все, що наближається до неї. Вона показує без оцінок і без запитань, вона приймає. І ти можеш стати таким самим простором. Простором, у якому інші знаходять спокій і відчуття дому. Але щоб це стало можливим, спершу дозволь собі бути цим простором для себе. Відчуй власну ніжність, відчуй власну підтримку. У цій тиші немає осуду, немає тиску, є тільки прийняття. І коли ти торкаєшся цього прийняття, ти стаєш м'якшим, відкритішим. І ця відкритість теж твоя сила. Продовжуй дихати. Легко, м'яко, без зусиль. Відчуй, як вода мовчки слухає тебе. Вона не ставить питань, вона просто віддзеркалює. І твоє серце поступово починає звучати в унісон із цією водою. Воно стає відлунням, тихим, м'яким, але глибоким. Усе, що ти зараз відчуваєш, залишиться з тобою. Бо ти не просто слухаєш, ти сам стаєш слуханням. Ти присутність, ти простір, який дихає разом із світом. Ти відлуння, це твій стан, це твоя опора. І кожного разу, коли захочеш повернутися сюди, достатньо лише заплющити очі і згадати відчуття води. Вона завжди тут. І відображення завжди покаже тебе справжнього. Numora. Твій шлях починається тут.